За моєю спиною тачка, яку я шукав півтора місяця, і за дня в день я передивився близько п'ятдесяти варіантів, і я вже думав, що я не знайду машину, в яку я дійсно закохався з часів, з часів Need for Speed, з часів, з часів якихось фільмів. Це B M W в E сорок шість кузові. Машина, в якій я пережив щастя, радість, розчарування, в якій я переосмислив <laughs> багато речей, в якій я поміняв своє оточення. Машина, яка приносить радість абсолютно кожному. Старшим, молодшим, малим, водію, пасажирам, оточуючим. Це машина, яка просто дарить тобі посмішку. І неважливо, чи вона сьогодні <laughs> поломана, чи вона їде. Вона буде тобі дарить посмішку як в сервісі, так і на дорозі. Машина, яка, в яку я дійсно закоханий, закоханий не просто як в машину, а закоханий почуттями. Це як перше кохання, яке більше ніколи не повториться. Ні одна наступна машина, я впевнений, не дасть мені то, що дала ця машина. Е, якщо хтось колись дійсно кохав, той зрозуміє. Як ні, це буде важко зрозуміти. Але ця машина – це дійсно перше кохання, яке більш ніколи не повториться. Бо друге – це вже не то. Машина, яка стоїть у мене на парковці вже півроку, і я на ній ні одного разу не виїхав, але той один день, навіть не день, а одна година за рулем цієї машини, вона, вона дає тобі заряд на півроку вперед. І да, ти на ній можеш не їздити. Да, вона може стояти, але ти будеш проходити на паркінгу і ти будеш щасливий. Чи буду щасливий, коли я отримую гроші і продам її? Ні. Чи я щасливий, коли вона в мене стоїть і я можу в кожен момент сісти в неї і проїхатися, е, запросити, не знаю, Пашу за камерою, і ми кайфанем, посміємося, послухаємо звук. Блін, це нереальні емоції, які не можна передати. Е, тому це тачка, яку продати морально дуже важко. Я розумію, що це потрібно, того що вона просто стоїть, вона гниє, можна так сказати, да? Її треба передати в правильні руки, щоб за нею дивилися. Але тут в душі морально це дуже важко. Цій машині більше років, можливо, чим тобі. Ну, на сто відсотків більше, чим мені. І вона їде, і вона не доїжджає, а вона іменно їде. Вона дарить кайф, ти, я на ній катаюсь, вона не скрипить, не рипить, вона до сих пор може, вона до сих пір реально дарить емоції.
Я впевнений, що ні одна машина інших марок не витримає тих нагрузок, які витримують е, німці. Я говорю зараз про B M W, Mercedes, Audi. Це моя особиста думка. Якщо у вас є якісь приклади, наприклад, там Renault, Toyota, яких дійсно катували все життя, і вони от їздять. Я не говорю зараз там про марки, а, наприклад, я говорю про людей, які кажуть, да я куплю собі краще Camry і не буду там їздити на якійсь бесі, яку я мріяв все життя. Це все, що я хотів сказати. Всім гарного вечора і купляйте собі, нічого не відказуйте, купляйте, пробуйте. Да стара, да буде ламатися. Купи, покрути, кайфани. Це тусовка, це атмосфера, яку ти ніколи не відчуєш, якщо не ризикнеш в один момент, не сядеш за руль цієї машини і тебе не заразить ця хвороба під назвою автомобіль.
Давай, давай.